Доброго дня, друзі! Після обстрілів росіян в Україні виникає дуже велика проблема зі світлом. Дехто її вирішує за рахунок генераторів. А я хочу вам показати інше рішення. Акумулятор, інвертор. У мене є такий старий акумулятор трактора, йому порядка чотирьох років, на сто ампер годин. І простий інвертор. три кіловати максимальна потужність його. Коли ми вмикаємо світло, я зробив собі такий кабель, вилка-вилка. Ми вмикаємо один кінець в інвертор. Тут, бачите, на інверторі загорається навіть напруга, яка є зараз на акумуляторі. Йдемо потім до щотчика. Оця штука дає від дванадцятивольтового акумулятора двісті двадцять вольт на розетку. Потім, коли вмикають світло, ми від'єднуємо інвертор, включаємо зарядний пристрій для акумулятора, щоб накопичити енергію до слідуючих вимкнень. І включаємо щотчик. І пішла зарядка на інвертор. Отже, друзі, старого сто амперного акумулятора мені вистачає на три-чотири години роботи. Що я включаю під час відключень? Інтернет, два роутери, домашнє освітлення і два телевізора на, на сто ват. Такого його холодильник, щось сильніше я виключаю. І час від часу включаю циркуляційний насос котли, щоб прокачав воду, щоб не нагрівалася система. Отже, підсумок. Для домашніх потреб такої системи повністю вистачає. В разі потреби воно може навіть потягнути холодильник. Звісно, в таких випадках акумулятор буде швидше сідати. Але все ж таки, якщо вже і повністю сів акумулятор, можна покласти його на машину, завести машину і буде, ну, щось похоже як генератор. Дякую за увагу вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей!